Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хочу сказати дякую вам всім, хто мене підтримує морально. І хотілося б, щоб іще й матеріально підтримували. Дякую велике за коменти гарні, приємні. Я стараюсь, для вас стараюсь. І дивіться, там заходять, я ж казала, що дивляться орки, це 100%. І сьогодні там один заскочив, почав мені компліменти типу казати. Ну, я його в бан відправила. Буду відправляти. Я терпіти не буду на своєму каналі бідлам, що я там підтримую Росію, флаги там повивішував свої тряпки ті трикольорові. Ну, тут кажуть, от немає сенсу. Вони тут довгий час спостерігали і розстроєні, що тут все розрушається, понимаєте, хоч якоюсь гадостю, от на відстані, на розстоянні стараються по правосуддю, да, поработать над этим. От щоб я стабільною не була, стабільно не виходила в ефір, то мені блокують канал, то прибирають, починається счётчик в обратну сторону крутиться. Зараз вроде так, знаєте, як прорив, вроде появляються знову підписники, але от гадить вони не перестають. Ну, тому що тяжко їм в ілюзіях перебувати, тяжко. Добре. Давайте розбирати запитання, ті, що мені написали. Пані Людмила, подивіться, будь ласка, яка буде деокупація Нової Каховки? Я тут по черзі буду, тому що тут в одному запитанні как бы ще там запитання є. Як буде, якою буде? Угу. Ну, кажуть, що вони будуть триматися за те місце, в якому вони знаходяться, за стабільність, да? За будинки, там, за имущество. Ну, насчет имущества ні, а от те, що вони там триматися будуть, це обман. Розумієте? Триматись вони не будуть. По ієрофанту ось вищі сили кажуть, ні, сильна, ну от тут сильні маніпуляції йдуть, наблюдають і І що це означає? Ну, по колесу фортуни очікують агресії. Від цієї агресії вони будуть уходити. Від таких агресивних дій, знаєте, там, щоб відстрілюватися, там, сидіти там в засаді десь Нової Каховки і стріляти по. Вони будуть уходити. Уходить. А, да, вони тут будуть ну, здаватися, якась частина буде. Здаватися, в обмеженнях будуть. Угу. В обмеженнях дьявола. Угу. А хто це буде відсікати? Вони будуть відсікати. Ага. Ну, да, відстрілюватися будуть, тому що вони очікують обстрілів. Конкретних обстрілів вони очікують. Будуть відсікати. Дьявол буде відсікати. Оце обмеження, щоб їх не взяли в кільце, щоб їх не ну, як вам сказати, не взяли в окруження, да? Вони будуть відстрілюватися і тут очікують луну. Що з цією луною? Що з цією луною? Ну, тяжело їм в тому плані, що вони тут перебувають в якихось ілюзіях і ожидать какого-то чогось хорошого, да? Вони не очікують. Вони кажуть, нам важко що-либо хороше очікувати. Ну, то есть непосильна ноша. Вони розуміють, що ці військові дії треба закінчувати. І з ними закінчити. І обороняються, щоб не стати жертвами. Ну, в общем, така історія. Тобто вони там сидіть, триматися за Нову Каховку, це точно не будуть. Вони будуть свалювати. Так, далі продовження. А, це ви написали. Це лівий берег, Херсонська область. Я в курсі, тому що я з правого берега. Я знаю, що це. А, ми в Херсонській області теж. Чи будуть обстріли міста та розрушені будинки, да? А, чи будуть обстріли міста? Будуть обстріли міста? Угу. Дьявол очікує, з одної сторони, вони в тупіковій ситуації. З одної сторони, вони очікують обстрілів, а з другої сторони, вони обмежені. І що? Обмежені ілюзіями. Угу. Одне й те саме виходить. Знову луна. Понимаєте, тут якісь хитрості будуть. Тут немає, от не показують действий конкретних, да? Перекривається це луною. Тобто тут будуть якісь Операції хитрі. От вам очікувати треба. Оце таким образом. Тобто тут немає такого напрямую, що там <coughs> наші там ЗСУ будуть бить, а ті будуть відбиватися, і це буде в місті. Ні. Тут таким хитрим методом, да, трансформація йде. Що це? Угу. Ну, тут, знаєте, дивіться, оце все закінчиться таким образом, що вони будуть от недостаточно у них для того, щоб щось продовжати, от вони будуть все заканчивать. Заканчивать це, опять же, таємниці розрушаться. От. Угу. Ну, тут багато жертв буде у них. Я не знаю, яким способом, але не показують цю всю історію відкрито. Тут це перекривається Верховною Жрицею, тут це перекривається Луною. Як це буде зроблено, побачимо. Розумієте, це наче не треба зараз говорити во всеуслышание. Я ж говорю, що в мене тут орки шастають по каналу, і вони ж не просто так шастають, розумієте? Угу. По Ієрофанту. Да, шукають, яким образом от, да, заблокувати мене. Понимаєте? І вислухати інформацію. Вони тут, якщо вони активізувалися, це означає те, що все правильно інформація йде, і вони не хочуть, щоб ця інформація йшла до ваших вух і до ваших голов доходила. Так, поїхали далі. Друге питання. Людмила, якщо можна, подивіться Дніпропетровську область зі сторони Покровська, 30 кілометрів. І наша область. Чи будуть обстрілювати? А ну давайте подивимося. Так, 30 кілометрів. Чи втримають Покровськ? Давайте з Покровська не почнемо. Раз це 30 кілометрів від Покровська. Почнемо з Покровська. Покровськ ЗСУ втримають? Покровськ. ЗСУ втримають? А що блокується? Що це блокується?
Ви знаєте, ну, стримується, от їх стримують, не дають їм почати якийсь новий етап, не як присікається це все обстрілами. А що стримують? А що стримують? Ну, кажуть, стримують нові очікування, стримують, шукають виходу. А выход, с одной стороны, угу. С одной стороны, ховатися приходиться, з другої сторони, тут іде такий разгул, разрушение домов, разрушение имущества. Тут іде башня, бачите, розрушають. Обстріли, це очікують чи. Угу. Ну, тут потери великі йдуть. Угу. Так, а ну давайте по-другому я трохи сделаю. Тому що смішана інформація, давайте по-другому. <clears throat> Що з нашої сторони? Як там у хлопців наших в Покровську? Що у нас происходит? Угу. А що у них происходит? Угу. Ну, у наших тут происходит, що якась теж хитрими моментами приходиться захищатися. Тобто тут не силою, понимаете, не напором, не, а через хитрість, через якісь маніпуляції, через якісь, ну, знаєте як, голь на выдумку хитра. Тобто там придумали щось і таким образом захищається. Це наші шанс, как бы тут енергії маловато наших. Уход в емоції. Що це за уход в емоції? Угу. Ага. Ну, очікується ресурса, очікують подмогу, очікують це з нашої сторони. По Ієрофанту на майбутнє Ну, опять тут перекривається луною, перекривається, не показана історія. От не розрішає. Дивіться, Верховна Жриця, Луна. Все це в таємниці тримається. Таємні якісь операції тут ідуть. От не кажуть, що там відбувається. Далі. Що у орків? У орків тут обмежують їх стабільно, так серйозно. А, не, неправильно виразилася. От дивіться, їхнє количество постійно обмежують. Ну, це количество людей і количество снарядів обмежують. І вибір тут такий: обстрілювати. А це їх обстрілюють чи вони обстрілюють? А ну покажіть. Їх обстрілюють? Вони обстрілюють. Ага. Вони обстрілюють кабами, кабами, фабами, там по воздуху тут ідуть такі обстріли. Це вони вибирають, то ли їм обмежувати це інфраструктуру, да? Інфраструктура. Угу. Ну, їм важко. Не виходить то, що вони хочуть. Понимаєте? Не виходить. Отут кажуть, що вони мріють про те, що от буде подмога, будуть вони агресивно действовать, а на самом деле тут буде уход через якийсь період часу в таку, вони попадуть в ловушку, в тупикову ситуацію. З одної сторони, будуть чекати командування сильної агресії, да? А з другої сторони, що? Ну, тут якийсь водоём їм мішає действовать. І вони тут будуть вичікувати, выжидать. Выжидать перестрілки, то есть з обеих сторон буде. Артилерійські, можливо, обстріли будуть. Ну, тут такі. Сложна ситуація. Ну, вообще, ще дуже важка ситуація. Покровськ наші втримають. Наші хлопці втримають Покровськ.
Сил мало. Как бы на вот это все, щоб перемогти, не вистачає сил. І кажуть, вони отсікають, ну, знаєте як, по ним стріляють, вони отстрілюються. І це длительный період. Новий етап, от, щоб поміняти судьбу воєнним способом, ну, хто боїться? Хто боїться? Вони бояться, наші бояться хлопці. Ага. Вони бояться, що договорняки будуть. А тут вони тримаються за що? За стабільність. Обмежені. Обмежують, так? Угу. Що це означає? Угу. Не буду я говорити. От не показують цю, от не відкривають повністю інформацію. Значить, не нужно. Нам цього знати не треба. Во всеуслышание, кажуть, не надо, бо тут орки розгуляються потім, щоб судьба не помінялась, щоб не создавати тяжести, показують. Угу. А, як зроблять, так зроблять. Добре. А по поводу, коли у росіян закінчаться сили. Коли? Давайте подивимося, оце цікавіше. Коли у росіян закінчаться сили? Ви знаєте, тут іде обман на расстоянии. Показують, обман якийсь іде. І очікування дуже великих жертв. Їм треба очікувати дуже великих жертв. Вони і так там, звісно, жертв дуже багато. Тут буде уход, як раніше, по дураку кажуть, уход в сім'ю, да, додому, до себе, щоб обнулитися на майбутнє. Кажуть, дьявол хоче перемогти, але перемогти не може. І втримує їх силою, щоб вони там работали. І що?
Ну, у них такий вибор, знаєте, між двох огней. З одної сторони, працюйте, от стріляйте, а з другої сторони, ну, і вас будуть обстрілювати, і ви будете стримувати. Щоб ніхто, ну, работать над тим, щоб обстрілювати. Тобто у них особо вибору немає. І що? Ой, карта вилетіла. Да. І карта цікава така, карта, дивіться, вищі сили показують, ну їх розрушають. Башня, летять вони, от їх поки не розрушать, вони оттуда не уйдуть. Да, от сказав там генерал чи хто, завів їх в тупікову ситуацію. І длительный період времени вони не можуть уйти додому. Понимаєте? Вони не можуть уйти. В тупике сидять. І що? Угу. Ну, поки самостійно хтось не вирішить там розвернути оружие назад. Ну, поки от така історія. Будуть їх там перемалувати. Угу. Да. Ну, тут іде на истощение. От знову ж таки, дивіться, пара така йде. Як продовження предыдущего розклада, то есть от, до истощения доводять, щоб все закінчилось. Понимаєте? Щоб з ними покінчити, щоб все закінчилося, щоб от немає сил і шанс у наших шанс є, але шанс цей закритий. В луні знаходиться. По Ієрофанту тут вибор буде. Да. Вижидають наші. Ну, для наших тут вообще ситуация как бы гораздо лучше, чем у кацапів. Вони тільки розрушати можуть. Чекаємо. Так. А у нас тут є на островах орки. Бо якийсь час їх вибивали. Сьогодні я почула таку інформацію, що орки вернулися на острова. Це ж нас обстрілюють Білозерку там. Ну, взагалі тут і Велетені, і перед цим ще там села, і дронами, і, коротше, є вони тут на островах у нас. Угу. Вони стоять перед вибором зараз, на даному етапі. Вони стоять перед вибором на даному етапі. То ли опять по новой возвращаться на острова, то ли сидіть в ограничениях. То есть вони не знають, що їм робити. І що вирішать? Угу. Перерывчик сделать пока. Пока не можуть їм там що, розфігачили їх, да? Як, ну. Угу.
Угу. Ну да. Да, їх там розфігачили. По дьяволу тут пройшлися хорошо, обстріляли. І на майбутнє що? І що на майбутнє? Ну, багато потерь тут у них. Вони обороняються від цих потерь. Знаходяться в луні. Недостаточно у них всього. Тобто для того, щоб перемогти, у них тут недостатньо. А вони тут як милостиню просять. Я вже казала, що на лівому березі тут у них з ресурсами туговастенько. І ждуть, ну, дивіться, продовження. Тобто така ж сама історія. Із-за нехватки ресурсу і людей, і тут багато поранених, і жертв багато, і ну, десятка мечей. Заканчивается ця вся історія. Уход куди? В боротьбу, в обстріли з нашими хлопцями. Ну, как бы желания нету у них. Пока. Вони в ілюзіях перебувають. Що за ілюзії? Очікують, що у них буде вибір. Обороняться, воювати, по колесу фортуни работать. Роботу їхню будуть відсікати військові, військовим методом. Добре. А так все-таки вони, оце вони зараз перерва у них, вони поки що не лізуть на острова, а будуть через період времени полізуть знову. Полізуть. А їх обстрілюють, вони кажуть. Угу. Новий етап. Від нового етапу вони уходять. Угу. Ну, очікують, знаєте, удобного моменту, коли можна буде. От вони зараз заничкарилися і сидять. Угу. Виглядають, наблюдають. Сильно, ну от дивіться, вони в тупиковій ситуації, как бы шанса хочеться, но шанс, если б сили більше було, понимаете? А с другой стороны, выбор дьявола обороняться длительный период времени до конца. У них же ж політика яка, да? Рожають людей для мужчин, для того, щоб потім вони загинули. Ну, така політика. Да, і це стабільно.
Добре. В общем, на данном этапе такая история, така ситуація. Пока-пока. Пишіть свої коменти, підписуйтесь, кому хочеться. С одной стороны, тут что-то обороняются, ага, с другой стороны, этапа нового хочеться, разобраться хочеться. А це про кого? Новий етап стримується обманами. Це хтось переживає тут. Звертайтесь на особисті розклади +38 099 28 149 47. До побачення, пока-пока.